Про ризик-менеджмент. Чотири кроки, як просрати свій депозит. Зберігай і не забудь поділитися з кентами. Їм буде корисно. Перше, ти завжди краще знаєш. Ринок зобов'язаний йти в бік твоєї позиції. А навіть якщо позиція заходить в мінус, ти ні в якому разі її не закриваєш. Друге, плечі. Ми ж тут з тобою про бабло, правильно? І пацани ми серйозні, тож і плечі мають бути серйозними. X п'ятдесят, а краще X сто і all-in в одну позицію. Третє, емоції mode on. Якщо ти в мінусах, то саме ця зділка дозволить тобі відбити всю свою просадку і вийти в плюси. Мені здалося замість глибокого аналізу ринку і ринок повинен замість ресерчу проекту. Тренуємося відчувати ринок сракою і розуміти графіки серцем. Четверте. Ну і наостанок, в жодному разі ніякої диверсифікації портфелю. Все вкладаємо в один проект, на крайняк в один напрямок. Ці поради дозволять тобі швидко і максимально болісно втратити гроші. Сподіваюсь, ти зрозумів, що це була шутка юмора і робити треба з точністю до навпаки. Підписуйся, далі буде. І пам'ятайте, ікс десять – це просто.